Дуже важливий point, як на мене, це те, як ви працюєте з базою у своїх продажах. Уявіть собі, у вас є реклама Мета або реклама Google, і вона вам генерує там десятки лідів щодня, тобто це сотні лідів щомісяця. Із них ви отримуєте лише там, можливо, до 10, можливо, десятки, а можливо, пару продажів. І питання таке: а що ви робите з усіма іншими лідами? Це раз. Друге, це що ви робите з тими лідами, які не пройшли вам по кваліфікації, наприклад, за низький бюджет і так далі. І наступне це те, як ви працюєте над своєю воронкою для того, щоб вона виглядала не 300 лідів і далі 3 продажі, а виглядала як 300 лідів і далі 30 продажів. Мені здається, що це прям, як то кажуть, краєугольний камінь, тому що, не розуміючи цих всіх нюансів і не працюючи над кожним з них, ми по факту очікуємо, що будь-яка реклама буде видавати результат. А по факту, яку б ми рекламу не запустили, який ми маркетинг би не придумали навколо цього, якщо ми не працюємо в продажах над оцими маленькими нюансами і не підлаштовуємо продажі під кожен канал трафіку, ну, під певні канал трафіку, то ми потрапляємо в ситуацію, коли ми що не роби, все одно буде неефективно. Що треба робити, на мою думку? Перше, це працювати над тими лідами, які у вас не придбали, по якимсь причинам, не пройшли кваліфікацію. Ви завжди можете продати ліди конкурентам, ви завжди можете домовитись про якийсь субпродукт, ви завжди можете робити продуктову лінійку, не тільки складається яка з одного продукту, а це може бути продукт дешевий, продукт стандартний, продукт преміум класу для тих, кому це потрібно. Звичайно, якщо це ваше позиціонування на ринку, воно не вибудовано навколо якогось певного цінової категорії та і певного, називаємо так, product market price, product market fit. Якщо ж це ситуація, коли це стандартний ринок, стандартні умови, то здебільшого є можливість зробити якийсь демпінг, якщо ви розумієте, що там треба залучити цього клієнта, який далі вам принесе прибуток, тому що це я завжди, коли роблю будь-які продажі, я завжди думаю про LTV, тому що мені не цікаво працювати з клієнтом, мені не цікаво продавати клієнту один раз. І це стосується будь-якого бізнесу, неважливо, чи ви продаєте вікна, чи ви продаєте, не знаю, шкарпетки, що завгодно. Та? Той ж саме Dodo Socks. Навряд чи вони би заробляли, якби і були прибутковими, якби їх купували тільки один раз, купили і забули. Ні, вони вибудовують свій маркетинг навколо себе так, щоб вони були помітними, щоб вони були, навіть коли ти носиш шкарпетки, та на них завжди є красивий логотип від Dodo Socks. Ти завжди згадуєш про цей дизайн, і ти не знайдеш нічого іншого, що є в них. Відповідно, іншого конкурента мається на увазі, який робить щось подібне, що є в них. Тобто вони унікальні в своєму роді, і вони також працюють над LTV.
І робота з блогерами також, навряд чи вона там спрацьовує тут і зараз, вона спрацьовує в довгій дистанції. Ну, коротше, це я вже говорю про трошки складніші речі. Сенс в тому, що дуже важливо розуміти LTV, і дуже треба розуміти, окей, ви зараз можете посунутися по ціні, або ви можете запропонувати продукт просто трошки інший, тому що не завжди ціна – це те, що клієнту потрібно. Типу, не завжди йому потрібно преміум класу продукт по ціні демпінгованої. Та? Частіше всього їм просто треба якийсь пробник. Частіше всього їм треба просто щось пощупати, зрозуміти цінність цього продукту, і для цього треба якийсь от такий продукт-включатель, який може пропонувати пощупати цінність продукту, а далі вже придбати його основну версію. Да, далі, окрім того, що працювати з воронкою, з тими лідами, які відвалилися, які не придбали, це розуміти, яка у вас конверсія кожного з етапу воронки, і розуміти об'єктивно, чи можна щось тут зробити, щоб покращити її. Наприклад, якщо у вас стабільно була там конверсія 30% з кваліфікованого ліда в продаж, а тепер там, наприклад, через деякий час стало 15%, причому канал трафіку не змінився, там нічого не змінилося. Треба передивитися, чи не змінився ринок, та, чи не змінився клієнт, чи не змінилися конкуренти, чи не з'явилися нові продукти, і взагалі прощупати причини, чому клієнти почали відмовлятися. І так з кожним етапом воронки. Наступне – це працювати над тими лідами, які у вас, лідами, угодами, які у вас знаходяться в орбіті, називаємо так. Тобто ті, які десь там зависли і невідомо, що з ним відбувається. Я з кожним місяцем все-таки приходжу до думки, що ресурси на те, щоб, напевно, шукати нових клієнтів і ресурси, які потрібні для того, щоб відновлювати відносини зі старими клієнтами і повертати клієнтів з орбіти, вони мають бути в співвідношенні, ну, хоча б 50 на 50. Тому що люди, які вже прокомунікували з вами перший раз, люди, які вас знають, або люди, які вже вас купували, це набагато цінніша аудиторія, ніж нові клієнти. Та, нові клієнти потрібні, та, ресурси тобі потрібно інвестувати, але якщо розглядати як ресурс 100%, то я би розділяв його мінімум 50 на 50. І це ті моменти, які дуже важливі, тому що далі це все формується в маркетинг. І чим краще ви розумієте ці всі цифри, чим краще ви розумієте, як ви можете цією системою оперувати і змінювати її, підлаштовуватись під різні обставини, неважливо, там зараз змінився алгоритм в Instagram, в Гуглі, все зламалось, там, наприклад, ваша оптимізація полетіла. Вам треба розуміти, як ви будете підлаштовуватись. Не потрібно думати з точки зору того, що нам робити лише по SEO для того, щоб вийти там знову в топ. Ви також маєте думати про те, окей, якщо зараз нічого не зміниться, якщо у нас SEO не відновиться, наприклад, що ми будемо робити з продажем і що ми будемо робити з продуктом для того, щоб повернути як мінімум там минулий рівень продажів. І це дуже, дуже важливо робити, і для цього треба мати стальні нерви <laughs> для того, щоб це все впроваджувати, для того, щоб аналізувати. Якщо у вас немає цієї людини, її треба наймати в штат, а краще мати такого партнера, який це може робити. Тому такі справи приймайте до уваги, надіюсь, що вам це буде корисно.